В серці кожної дитини живуть мрії. Діти вірять, що вони збудуться, коли прийде Святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України. Їх Святий Миколай в тиху ніч принесе, а різдвяне тепло в кожну хату долини і Всевишня любов всіх нас хай збереже.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Хто його не бачить у ліжечко дитяче і несет подушки, подарунки і кишки.
Він завжди вночі має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде.
Чемним діткам хоч потрохи чобітки та у панчохи він кладе потішки, а нечемним мишки. Хто це? Швидко відгадай. Це наш любий Миколай.
На двері сядь зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
Але щось він забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату, все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Через поле, через гай йде до діток Миколай, у білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай.
Святий Миколаю, нічого не прошу, крім перемоги і мирного неба для України, сонячної долі і хорошої. Більше нічого не треба.
Ходить Миколайко від хати до хати, з гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють.
Нічка таємничка, ніченька казкова, приходить щороку, щораз загадково. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає.
Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбиці найприємніші гостинці.
Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівних срібна борода, і несе подарунки діточкам малим, і любов дарує українцям всім.
Хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всяк час допомагай Миколаю. Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі і в морі, все хоронить від напасти, не даєш йому пропасти, Миколаю. Миколай, молиться за нами, благаєм тебе зі сльозами. Будем тебе вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.